Вітаю! У цьому відео я розповім вам про те, як можна прибрати проміжки між зубами. Мене звати Троскін Олександр Сергійович, я лікар-стоматолог-ортопед у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтеся з нами, буде цікаво. Проміжок між центральними зубами на верхній щелепі називається діастема. Найчастіше вона з'являється з моменту прорізування постійних зубів через неправильне розташування вуздечки верхньої губи, яку вчасно не скоригували дитячі стоматологи. Множинні проміжки між зубами – треми, часто з'являються з віком, коли ясна і щелепні кістки слабшають і зуби починають роз'їжджатися. Проте сучасна стоматологія пропонує кілька ефективних рішень для усунення проміжків між зубами. Перший спосіб – це ортодонтичне лікування з використанням брекетів або елайнерів. Воно допомагає не лише закрити наявні проміжки, але й виправити неправильний прикус. Таке лікування потребує часу, але дає стабільний та довготривалий результат. Другий спосіб, найшвидший, це реставрація передніх зубів фотополімером. Таку процедуру проводять за один візит і застосовують лише у разі незначних проміжків. Спершу стоматолог проводить ретельний огляд, оцінює форму зубів, прикус, ширину проміжку та підбирає відповідний колір матеріалу. Потім поверхню зубів злегка шліфують і оброблюють спеціальними речовинами для кращого зчеплення. Далі композитний матеріал пошарово наноситься і моделюється для досягнення природної анатомічної форми зуба. Кожен шар реставрації затверджується під дією світлодіодної лампи. Ще одним способом усунення діастеми та трем є встановлення керамічних вінірів. За допомогою вінірів можна спланувати форму, довжину зубів, дати пацієнту можливість побачити майбутню усмішку ще й до початку процедури і, звісно ж, змінити колір зубів. У наших клініках використовують найсучасніші методи планування та виготовлення вінірів, що дає змогу отримати прогнозований, очікуваний і якісний результат. На початку ми фотографуємо вашу усмішку та проводимо сканування зубів, щоб створити так званий цифровий дизайн усмішки. Потім відбувається примірка нової форми, де ви зможете побачити, як виглядатиме ваша нова усмішка та за потреби внести корективи разом з лікарем. Після чого лікар проводить мінімальне обточування зубів та зняття зліпків для виготовлення керамічних вінірів. У той же день вам фіксують тимчасові пластикові вініри, які ви носите, поки виготовляються постійні накладки. Наша власна цифрова зуботехнічна лабораторія виготовляє постійні керамічні вініри з надміцної високоякісної кераміки, завдяки чому їх термін експлуатації становить близько 20 років і більше. Такий естетичний вид протезування додасть впевненості в собі, і ваша усмішка стане ще більш чарівною. Отже, проміжки між зубами – це не лише естетична особливість, а й іноді функціональна проблема. На щастя, сучасна стоматологія дає можливість обрати найкраще рішення саме для вас. Від реставрації зубів за один візит до створення голлівудської усмішки за допомогою керамічних вінірів. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, Переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!